Хмельницька область, місто Дунаївці, храм УПЦ МП Почаївської ікони Божої Матері. Батюшка Андрій разом з його компанією від вчорашньої ночі потихеньку розкрадають майно церкви. Майно, яке прихожани роками зносили, робили пожертви. Відео спочатку знімалось з машини, потім були мої намагання зайти до церкви. Коли побачили, що я з телефоном, за мною гнали ще десь кілометр, але я, звичайно, встигла втікти. Ось чого варта УПЦ МП. Ось чому треба дуже добре думати, куди хто піде на теперішні великодні свята. Вивезено близько 5, а за словами інших очевидців, 7 бусів. Будь ласка, УПЦ МП, тобто Московський патріархат, як би він не називався, у всій красі.
Ага. Зараз вивозять. Ну, все як положено.
А що ви фотографуєте?
Жіночко, що хочу, то фотографірую. Зараз ще вас сфотографірую. Все пакується, все виноситься. На що виносимо? Що відбувається?